Я вітаю вас сьогодні на моєму відео. Будемо говорити про те, чому ж так нелегко все ж таки нам жити в цей період, де ми є. Я хочу сказати, що перше, мабуть, я вам розкажу одну таку дуже глибинну казку, яку, на, на прикладі якої видно, що з нами взагалі відбувається. Це буде гарний, гарною відповіддю на запитання тим людям, які вже, можливо, проходили якісь певні духовні випробовування або дуже зациклені чи зачеплені десь за е, такі терміни, як просвітлення, пробудження, як саморозвиток, духовний розвиток і так далі. Можливо, у вас вже певний досвід є, можливо, ви тільки на початку шляху, то так як я багато вже відео писала про, про те, як ми з вами проходимо зараз останні, останній відбір, і часто думають, люди, вони плутаються, кажуть, там відбір, це значить, що там когось відбирають, хтось залишиться жити, а когось там десь стихія змете, там, чи ще щось відбудеться. А я, друзі, вважаю, що це не є зовсім коректним, тому що відбір, він відбувається всередині нас, і кожен сам собі обирає той шлях, як він далі буде жити. Так от, чому зараз так е, непросто нам жити з вами? Тому що е, у нас так склалося у людей, що, по-перше, люди є головними на землі, господарями нашої планети, яка створювалася для нас, для людей тут, які проходили свій еволюційний шлях тут мільярди років. Спочатку Земля проходила, коли формувалась, вона також спочатку з енергії, потім переходила в матерію, і також потім тут створювалася природа, створювалося все для, для того, щоб люди тут жили, люди сюди створювалися. Тобто це є процес еволюції, тут уже, знаєте, мені здається, навіть заперечувати вже немає чого. Просто якщо відриватися від тих знань, які, наприклад, прописані просто примітивно, які переписувалися багато-багато разів і передавалися нам, знаєте, з певними погрішностями, то якщо це все облишити, а заглибитися в себе, то там все складено, там все є, тому що шлях цей починався з нас. І ми володіємо цими знаннями в кожній клітинці свого тіла, в Д Н К своїй володіємо. Все працює як мозок, все працює в цьому плані як мозок наш.
Через то ми є унікальні люди на землі. І якщо відстігнути ті знання, а поглибитися в себе, що є самим цінним зараз, друзі, це є духовний розвиток на основі глибинних знань, правдивих, глибоких знань, які пробуджують нас до сприйняття нової реальності, пробуджують нас до нового світогляду. Розумієте, чому так відбувається? Нам дано такий період, щоб ми в ньому зробили цю роботу. Я завжди буду казати, хоча, можливо, хтось зі мною не погодиться, як раніше я вже розповідала, що колись там мене закидали помідорами в, в, гнилими в інтернеті, ну, образно, за те, що я сказала, що людина взагалі створена на землі для того, щоб випромінювати думки, щоб думати, просто думати. І коли тобі кажуть, не думай, вийди за межі самого себе, там, ти, ти маєш вийти за межі особистості. Ну, ти можеш виходити за межі особистості, але ти маєш мислити. І порядок твого мислення має бути не тупим, а мудрим. Тим більше зараз. І ось дивіться, друзі, я обіцяла вам розповісти казку. Я зараз вам прочитаю казку, що з нами зараз відбувається. Просто там такі образи підібрані, глибинні, по-перше, а по-друге, там є дуже цікаво, дуже цікаво там в тій казочці розповідається, щоб ви могли бачити, що з вами відбувається і коли це все закінчиться. А ця казка, вона розпаковує коди мозку, тому слухайте уважно і просто слухайте. Що відкладеться, те відкладеться. Тому що я говорила вам на минулому нашому відео там десь, що поки не сформується ваша матриця мислення, ви не зможете нічого не запам'ятати, ні зрозуміти, не інтерпретувати. А як тільки складається вже ваша матриця мислення, думок ваших, і от тоді вже воно гарненько туди вживлюється, і вам стає все легко, і ви йдете далі. Отак засвоюється знання. Так от сьогодні, друзі, я вам розповім казку, прочитаю вірніше, також фрагмент з мого заняття на курсі програматор, який ми вивчаємо зараз. Ми вивчаємо роботу вищих законів, як вони працюють на землі. Ми вивчаємо в моїй школі дуже цінні знання, які розкривають і світло душі, які структурують свідомість, які якраз таки формують матрицю мислення і керуємо силою наміру, працюємо з стихійними силами, ну, тобто дуже багато всього. І сьогодні для вас ось такий фрагмент. По-перше, казка про очищення. Не кожен здатен об'єднатися зі своєю сутністю і любити людство.
Це має зрозуміти кожна людина, яка чує зараз цю інформацію. І це дійсно так. Служити людству здатна тільки еволюціонуюча свідомість, що досягла божественних вимірів. Є ті, хто являються світами або світлами людства. І щоб стати такими, їм знадобилося зробити багато роботи, щоби визріти до цього світла. Це такий вступ. І далі. В далекі часи жила людина, яка весь час перевтілювалася, щоб звільнити себе від страждань та болю. Але з часом вона зрозуміла, що перевтілення не звільняють від них, а навпаки, змушують проживати знов і знов і знов. І людина вирішила піти до старійшин верховних та запитати, як їй діяти, щоб досягнути світла своєї душі. І коли вона прийшла і розповіла про свої шляхи блукань у пітьмі, їй дали таку відповідь: ти маєш стати зрілим, запашним, пропеченим хлібом. Тоді ти будеш ситий. Людина попросила пояснити більш детально, що це все значить. І їй відповіли: зараз в житті на землі тісто і бруд перебувають разом. Тісто необхідно випікати, щоб воно стало хлібом. Але бруд здатний зіпсувати все, що його оточує. Хлібом стати нелегко. Щоб ви стали хлібом, спочатку вас перемелють, потім вас замісять і потім вас випечуть. Тільки тоді ви будете готові до їжі. Якщо ваше тісто не пропечеться, воно буде важким для шлунку, тому його засвоєння відбувається важко. Це називається очищення.
І якщо ви колись спостерігаєте себе або якусь іншу людину навколо, або людей, вам потрібно придивитися до внутрішнього тіста людини, що вважає себе хлібом. З цієї казки можна витягнути багато уроків, що навіть вважаючи себе хлібом, не можуть оцінити свого внутрішнього тіста. І їх оцінює і спостерігає тільки верховне спостереження. Тому земні судження не є істинними. Якщо чиста вода безперервно наливається в брудну склянку, то вода, яка виливається з неї, спочатку бруднить оточення. Якщо це продовжується, то вода виливається частіше і йде очищення, вона перестає бруднити простір, оскільки склянка всередині стане чистою. Еволюція очищує рід людський, подібно до склянки з водою. Верховне спостереження дає вам істинне знання, і це знання, немов вода, очищує людей. Тільки через знання ви досягаєте самих себе і планів Всевишнього Творця. Залишайтеся в доброму здоров'ї, дорогенькі. Ось така сьогодні від мене вам казочка про те, як відбувається процес очищення, чому багато хто не розуміє цих процесів і думає, що це щось таке, знаєте, щось не те, що ми маємо знати, бачити, щось ми щось не готові, готові ми до чогось. Все тільки через тебе. Знайдеш себе, знайдеш Творця. Пізнаєш себе, пізнаєш Бога. Богів багато. Всі, хто давалось право створювати реальності різні. У кожного були різні здібності. Багато чого створилося, друзі, навколо нас і взагалі у всесвітах з різними рівнями творіння. І ми зараз з вами перебуваємо в полях, де ми пізнаємо енергію любові. Так? Так от, для того, щоб це все висвітлити в собі, потрібно стати хлібом. Свіжим, пропеченим, запашним хлібом.
І ось так з нами відбувається. І поки оцей простір, і це все, що в процесі еволюції ми є, спочатку перемелюють, просіють, замісять, спечуть, і це все відбувається тут, тут такі закони існування. Так що не перепригнете ніхто, жодного щабля, а будете йти по сходинкам, покроково. Все залежить від рівня свідомості, яку ти в собі розкриваєш, розвиваєш, структуруєш, кристалізуєш. Це є свідомість твоя. І це є поза межами думалки, і поза межами літання якогось десь, якщо ти не розумієш, куди ти літаєш і для чого. Там якісь практики, десь кудись літаєш. Потрібно знати технологію, для чого ти це робиш. Тобто технологія, структура повинна бути. Тоді буде результат, тоді буде формуватися матриця твоїх думок, з якої ти сприймаєш все те, що ти чуєш і бачиш, і інтерпретація твоя змінюється. Тільки так. Тому є трипілля, тривимірний простір, де ми знаходимося, де працює саме тривимірна система, там, де є логіка, там, де є порядок і там, де є ведення. Ясно? Тільки так, друзі, ми пізнаємо істинні знання. І так розкриваємо їх далі. Кому була б корисна інформація, як завжди, я прошу вас, розп... поширюйте її, розповідайте. А, можливо, поширюйте в своїх соціальних мережах. Приходьте на мої, на курси в мою школу, звичайно, якщо кому цікаво, там. Придбайте там собі якісь перші, перший духовний курс, придбайте собі, він коштує зовсім-зовсім мало, зовсім, але користі з нього дуже багато. Навіть просто відпочити прийти і ще щось усвідомити, і на озаріннях піти, душу засвітити, це, повірте, це дорого коштує дуже зараз. Тим більше в цей час, коли закриваються наші можливості потім змінювати свої рішення. І так, добренько, чекаю ваших коментарів і ваших вподобайок. До наступних відео будемо розбирати, хто ми є тут, люди на землі, і в чому наша сила взагалі. До побачення.